Друзі багнюки. Мати левиця постійно нагадувала левеняті, як важливо вмиватися. Але маленький Брандо ніколи не слухав добрих порад. Йому подобалося бігати і валятися по землі, а ще більше пірнати в баюри з багнюкою. Ніхто з його братів не хотів гратися з ним, тому що він був справжнім замазурою. Брандо знав, щоб погратися з братами, він мусить добре вмитися. Але ж так весело качатися у багнюці. Як же утриматися? Левеня весь день бабрилося в брудній баюрі, і його лискуча світла шерсть почорніла. Одного разу Брандо дістався до найбільшої в савані калюжі з багнюкою. Він хотів покачатися в ній, поки його братики бігають на випередки. Але щойно левеня ступило до калюжі, побачило два великі ока та два вуха. Хто б це міг бути? Він ще ніколи не зустрічав того, хто любить брюхатися в бруді так само, як і він. За якусь мить із калюжі вилізла дебела сіра тварина з велетенською пащекою. «Хто ти?» – боязко запитав Брандо. «Я гіпопотам Убальдо. Правда, чудово бути в цій калюжі з багнюкою. Я відпочиваю, а потім засмагаю на сонці». Брандо здивовано вирячив очі. «Гіпопотам? Тобі подобається бабритися в багнюці? Справді?» Убальдо роззявив рота і показав свої жовті зуби. «Так, мені подобається, бо тут дуже спокійно». Брандо втішився. Нарешті він міг погратися з кимось. «Тоді ми можемо плескатися разом. Калюжа велика», – запропонувала левеня. Вони плескалися, але потім Убальдо вийшов із багнюки засмагати. За якийсь час він стряхнувся і поглянув на левеня. «Гайда до води!» Брандо вискочив із багнюки. «До води? Але тоді ми будемо чисті». «Звичайно, купання у воді теж прекрасне. Ти коли-небудь пробував?» Убальдо вже прямував до озера. Недовірливо та трохи невпевнено Брандо почимчикував за ним. Разом вони пірнули у чисту й прозору воду. Левеня купалося, і йому справді було весело. Коли Брандо нарешті вийшов, то стряхнувся. Шерсть знову стала світлою та чистою. Убальдо здивовано подивився на його хутро. Валятися в багнюці весело, але непогано було б і митися після цього. Поглянь, яке гарне хутро в тебе зараз. Брандо засвоїв урок. І з того дня навчився митися після бабрання в багнюці та став плавати в озері зі своїми братами й новим другом гіпопотамом Убальдо.